Буде запланована повністю вся заміна пошкоджених вікон закладу вищої освіти Національного університету Одеська політехніка. Це для інформації близько десяти тисяч квадратних метрів вікон. Крім цього, хочу зазначити, що по постанові Кабінету міністрів чотириста дев'ятнадцять від двадцять восьмого квітня двадцять третього року деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти виконуються певні дії департаментом капітального будівництва. А саме зараз на даний момент затверджується перелік тих об'єктів, які будуть або капітально ремонтуватися, або, або будуватися з самого початку. Тобто це йде, планується капітальний ремонт, реконструкція будівництва закладів, заходів укриття для дітей, для закладів освіти. Тобто це в нас буде створення безпечних умов освітян Одещини. Крім цього, в нас заплановані ще капітальні ремонти та будівництво захисних споруд цивільного захисту, перелік яких постійно збільшується. І по мірі надходження проєктно-кошторисної документації та наданих до Одеської адміністрації проєктних пропозицій, враховуються, враховуються певні об'єкти, враховуються ті критерії, які, яким повинні відповідати такі засоби укриття. І на даний момент проводиться робота по здійсненню і забезпеченню виготовлення проєктно-кошторисної документації для реалізації даних проєктів, тому що на даний момент дані об'єкти є першочерговими. І, ну, напевно, що самими доцільними в, в наш час для того, щоб ми могли дійсно забезпечити безпеку наших дітей. В принципі, крім цього, що ще можна додати, що по зруйнованих об'єктах на автомобільних дорогах загального користування відновлено певні об'єкти, в тому числі одна дорога та три штучні споруди, тобто це мости, переходи і так далі.